Що сьогодні є у християн величезна проблема. Я зараз прочитаю, що це за проблема. Це послання Якова, перший розділ, з перший вірш до двадцять п'ятого. Давайте з вами прочитаємо, яка проблема виникає у послідовників Ісуса. Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. Тож побачив себе, відійшов і тут же забув, який він. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла, він буде блаженний у своїх діях. Ми бачимо тут, знаєте, якусь несумісність, а можливо навіть таку, ну, безглуздість. Тобто дивишся на себе в зеркало, нічого з цим не робиш, не поправляєш і забуваєш відразу. І тут говориться про те, що це все аналогія нашого, нашої поведінки, нашого богошукання. Щось не, щось не достає. Слухаємо, нам подобається, але висновків можемо не робити і не застосовувати це в своєму житті, а щось зволікати і на якійсь паузі. І ви знаєте, ми тоді самі себе, в Слові Божому написано, що ми обкрадаємо. Чому? Тому що, тому що обкрадаємо себе в блаженстві. Тому що в Біблії тут написано, що той, хто виконує, той, хто поправляє, той блаженний буде. Чому? Тому що буде Боже благословіння з тою душою. Ми тільки що чули історію про Сідраха, Місаха і Авденаго, які на практиці доказали, що вони вірні Богу, навіть ціною власного життя і мученицької смерті, на що вони дали згоду, і раптом, із-за того, що вони були вірні, і Бог проявив вірність. І знаєте, таким чудним надприродним способом не пішов дощ, Грім, злива не почалася, не затухло все. Хоча і це було б чудо і надприродне явище, і всі воздали славу Богу. Але це, знаєте, це якось так природні, щоб вода затушила вогонь. А ось там серед вогня відчувати себе комфортно, ну це щось надто. А це Бог. От він, знаєте, він, він, він сміється над загрозами, тому що він Бог. Він все тримає в руці своїй. І Навуходоносор взагалі откровення отримав. Він сказав, то там Син Божий, він подібний ангелу, як Син Божий. Знаєте, термінологія Нового Завіту. Син Божий. Ісус. Ви знаєте, Ісус Христос, Він задав питання, а чому так відбувається, коли люди, віруючі, чують, але не прислухаються і не виконують? Євангеліє від Луки, шостий розділ, сорок шостий вірш, він каже, чому мене кличете, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Потім в цьому тексті далі він каже, що той, хто не виконує Слово Господнє, коли прийде випробування, він втратить всяку віру, і в нього буде величезне падіння. Він повністю розочарується і зневіриться в Господі. І скільки таких багато людей, обіжених на Господа. А навпаки, ті, хто слухають і виконують, вони витримають всі випробування, і віра їх стане ще міцнішою. І ми зараз з вами розберемо от ці всі важливі моменти, як нам от мати цю віру, що нам недостає, що нам потрібно робити. І перш за все, перше місце, яке я хочу зачитати, перше послання Петра, другий розділ, перший, другий вірш. Знаєте, що важливе, що було в нашій вірі? Це жадати, мати спрагу за откровенням Божим. Давайте почитаємо. Отже, відкладіть усяке зло, всякий обман, лицемірство, заздрість та всілякі обмови. І як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння. Виявляється, коли в тебе є оце спрага за цим. Знаєте, коли є спрага? Коли наїсися багато солоного, сильно хочеться пити.
Так от, спрага появляється, коли реально ти насолоджуєшся Божим Словом. Ти, Господь каже, ви попробуйте, попробуйте, який чудний він, який він благий. Просто попробуйте, ви просто ще не пробували, який він чудовий. І через те нема спраги. І таке буденне стало. Ізраїльський народ бачив такі чудеса. Ноги не пухли, взуття не рвалося, постійно нове, всі зцілилися, воду з скелі п'ють, небо з, з неба хліб їдять. І знаєте, що вони роблять? Ропщуть. А знаєте чого? Нема часника, цибулі, огірків і м'яса. Знаєте, у нас така природа, от нам що не давай, а ми завжди будемо незадоволені. Така людська природа. Господь дає ангельський хліб. Зцілив всіх, не було, написано, не було нікого болящого. З скелі пішла вода. А вони знаходять причину, щоб бути незадоволеними Богом і ставлениками Божими. Ви знаєте, що коли ми приймаємо Слово Господнє, нас чекає величезне процвітання нашої душі і нашого серця. Так написано в Слові Божому. Це перший псалом, дуже відомий псалом. Я б радив би його вчити на пам'ять. З першого по третій вірш давайте прочитаємо. Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників, не сидить в зборищі кепкунів, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне, у всьому, що тільки він не робить, матиме успіх. Виявляється, ось звідки приходить благословіння. Ти просто насолоджуєшся Словом Господнім. Давид каже, що я так не радів від чистого золота, як від слів Господніх. Ну, це, знаєте, якесь, ми не розуміємо ці речі.
А він в захопленні, в радості пише ці слова, які становляться вічним Євангелієм. А знаєте чому? Тому що слово – це не інформація тільки. Це сам Бог. Це сама його суть і сама природа. В об'явленні написано, коли Іоанн побачив картину приходу Ісуса як переможця, не як ягняти, а як переможця на білому коні, він сказав, і ім'я його було Слово Боже. А Іоанн, коли вже зрозумів, з ким вони мали справу, і коли він вознісся, він написав такі слова. Знаєте, я думаю, що тремтячим, можливо, голосом він це говорив і писав. Він каже, та наші ж руки трогали Слово Боже. І коли ми ці тексти тільки що читали, три текста, ви повинні були замітити, зауважити, що там говорилося з самого початку, що ми повинні щось відкинути. Відкинуть те, що заважає. Повинні відкласти і відкинути. Відкинути, знаєте що? Те, що стосує, причину того, що стосується гріха. Відкинути гріх. А ви знаєте, що гріх має владу і силу. Коли Єва десятою дорогою обходила дерево пізнання і добра і зла, і коли дьявол їй сказав, змій через дьявола сказав, та нічого страшного, що ти так боїшся? Диви, яке воно приємне на, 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 приємне для очей. Попробуй, не вмреш, він просто вас обманює. Проблема була Єви в тому, що вона відвернула погляд від заповіді Божої, а значить від Бога. Ми казали, Слово Боже – це Бог. І зосередила, зосередила увагу на тому, які гарні плоди. І це була величезна помилка, і сьогодні ця помилка. А ви знаєте, що роблять е, приборкувачі левів, дресировщики левів? Знаєте, що роблять? Щоб в клітці бути разом з левом, і лев їх не розірвав.
Вони ставлять стульчик з чотирма ножками. І коли лев дивиться, відволікає свою увагу від приборкувача левів, від дресировщика, він дивиться на цей стільчик, він відвертає увагу. І він не дивиться, що якась там небезпека, що людина тут ходить. І це секрет, чому вони не бояться лева і заходять прямо в клітку до нього. Тому що вони знають, якщо вони його увагу відволік... вони його увагу відвернуть від себе, вони будуть тримати його силу під контролем. І дьявол про це знає. А ви знаєте, що в Біблії написано, що праведні вони як леви. Праведний сміливий, як лев. Так от, дьяволу достатньо відвернути нашу увагу від Ісуса, від заповіді, від Богопоклоніння, від Богошукання, щоб зробити нас безсилими і контролювати нас. Відвернути увагу, щоб не бути зосередженими на славі Божій. Тому що тоді йому кінець. Коли діти Божі узнають силу Божу. І апостол Павло про це каже. Він каже, скоро дьявол буде під вашими ногами. Але коли? Коли зосереджений будеш на ньому, Ісусі, постійно. А в Біблії каже, написано день і вночі. Як це день і вночі? Це образна мова, але це означає постійно увага на Господі в своєму серці. Ви знаєте, що тримає нас у цьому світі? Що тримало Сідраха, Місаха і Авденаго? Ми кажемо віра. Але ще є сильніше, ніж віра. Хоча це теж віра, чи тільки глибше. Це називається тверде переконання. От знаєте, коли ми приходимо до Бога, у нас з'являється віра. Але віра, вона має глибину. І ця глибина називається тверде переконання. Знаєте, що Сідрах, Місах і Авденаго сказали? Навіть якщо ми згоримо, ми все рівно не засумніваємося в величі, в славі, вірності Бога. Навіть якщо нам буде больно і ми згоримо. Не засумніваємося.
Якщо навіть і він нас не спасе, а ми не засумніваємося в ньому. Ого! Це, знаєте, це тверде переконання. Хто він? І коли у Теони була операція, ми не чекали ніякого чуда, ми просто знали, хто він. Ми сказали: Господь, ти можеш все відновити. І після операції все було на місці. Бог зробив чудо творіння. Це віруючі, віруючим важко повірити. Але в нас є факт, у нас є документ. Слава Ісусу Христу! Так от, звідки береться оце тверде переконання? Початок віра. І от два текста, чуть більше, важливих для нас, щоб ми могли зрозуміти, що таке тверде переконання. Євреям одинадцятий розділ, перший вірш написано: «А віра то підстава сподіваного, доказ небаченого». Тобто це основа впевненості, віра. Віру відкриває в серці нашому Бог, коли ми чуємо Слово і його приймаємо з радістю. Тоді в нас появляється впевненість в Слові Господньому. І, наприклад, Авраам, він один із таких, знаєте, от його називає Слово Боже батьком всіх віруючих. Чому? Тому що в нього було надзвичайно величезне тверде переконання. І давайте прочитаємо це місце, Римлянам четвертий розділ, двадцятий, двадцять перший вірш написано: «І він не засумнівався в обітниці Божій через невіру, але зміцнився у вірі, віддавши славу Богові, і був цілковито впевнений, що Бог має силу виконати те, що обіцяв». А що? Дати дітей через Ісаака, навіть якщо він його зараз уб'є, заріже. Ну, звідки така впевненість? Хто такий Бог, він зрозумів в своєму житті. До, з того часу, коли Бог йому відкрився, і до цього моменту, коли потрібно було принести в жертву Ісаака, пройшло десь сорок років. Всі ці сорок років він займався богопізнанням. Хто такий Бог? І він знав, що якщо Бог так сказав, значить, де тут є логіка? Він повинен його воскресити. І ми так читаємо в посланнях до євреїв, в четвертому розділі, що він чекав це воскресіння з мертвих.
Знаєте, він навіть сам цього не здогадувався, що просто Бог йому дав пізнати Бога і те, що в серці робиться Отця. Тому що через дві тисячі років Бог це все зупинив, туди вже ангели Божі потурбувалися, привели барана, запутали його в колючках, щоб не пошкоджена була його шкіра, тому що, тому що баран повинен бути без, без пороку, без всяких царапин, тому що тільки таку жертву приймає Господь, вони його запутали. Можливо, він сам прийшов і запутався в тій колючки, не розуміючи, що, що він це робить. А це була жертва. Уже все це було приготовлено. Але Бог дав Аврааму, щоб він пізнав, що в серці Отця Небесного робиться. Тому що через дві тисячі років на цьому самому місці, це, це, ці, це гора називається Моріо, де через три тисячі років побудував Соломон храм, а потім ще через тисячу років Голгофа появилась. Він там принесе в жертву свого сина по-справжньому, для того, щоб всіх спасти. І хто став на шлях богопізнання, ми, нам Господь дає розуміти, що в його серці робиться. Тому коли Авраам сказав, Господь, не Авраам, а Мойсей, Господь, до, покажи мене себе. І знаєте, що йому Господь сказав? Я Бог, чоловік, який любить людей. Саме перше, що він сказав, Бог, який любить людей. Але я не залишаю без наказання до третього роду. Чи до четвертого. Розумієте, але саме перше, що він сказав, я той, хто любить людей. Тобто він сказав, що в серці його. А, а, а Мойсей хотів побачити, який же це Бог. А як ти можеш побачити, який це Бог, якщо він в своїй руці весь всесвіт тримає, якщо там трильйони, трильйони зірок, і в нас взагалі не вкладається в розум ці всі відстані, тому що від одної галактики до, до іншої галактики, знаєте, скільки, який, яка відстань? дві цілих три десятих мільйона кілометрів. Від одної галактики до інших. А їх трильйони цих галактик. І цей Бог тримає в руці цей всесвіт. Як ти побачиш Бога? Нам дано побачити його сина і побачити його суть. Це було на Голгофі, де не було ні капельки злості.
А любов і прощення. Так от написано в Ісаї двадцять шостий розділ, третій вірш. Незмінно в намірах ти зберігаєш у повному спокої, бо він надію покладає на тебе. Це нагорода і результат для тих, хто практикує віру. А, наприклад, Якова один, один, перший розділ, восьмий вірш послання Якова написано: а двоєдушний чоловік непостійний в своїх шляхах. І хай така людина не думає щось отримати від Господа. Коли я кажу: Господь, я вірю, що ти мене зцілиш, а потім думаю, та хіба таке може бути? Ні, не зцілить тебе Господь, нічого ти не отримаєш від Бога. Але люди обіжаються на Господа і кажуть, що це він винуватий, я ж вірив. І так, тверде переконання виростає із віри, яку ми практикуємо. Коли ми виконуємо Слово, у нас появляється тверде переконання. І коли появляється тверде переконання, ніяка сила тебе не відірве від Ісуса Христа, від Господа. А віра без твердого переконання зникне, її не стане. Чому? Тому що ти не практикував і ти Бога не переживав в своєму житті. Практики нема. І так, яка може бути причина наших проблем, що ми чуємо і не виконуємо? Давайте прочитаємо п'яту книгу Мойсея, або це називається як? Повторення закону, Второзаконня. тридцять другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Розжирів Єшерун. Це така назва Ізраїля. І почав брикати. Ти потовстів, жирним став, як та огрядним. Він залишив Бога, який його створив, зневажив скелю свого спасіння. Коли приходить Бож, від Бога благословіння, спокій, достаток, тенденція людей відходить від Бога і забувати його. Сьогодні в мене є друг пастир, який їздив, їздив, буває, в Швецію по роботі і по служінню. Він каже, там такі молитовні дома гарні. І людей нема. Молодь, щоб поїхати за хлібом, Магазин, який знаходиться від дому в двадцяти метрах, сідають на машину і їдуть. І в них все є. Їм нічого не потрібно. І Бога теж. Церкви пусті. І люди похилого віку там, молоді немає. Зато там високий, найвищий рівень в Європі. Один із найвищих рівнів життя. Достаток відвертає, тобі вже нічого не хочеться, нічого не потрібно. Це застереження для нас, щоб нам не забувати Господа. І так, що ж говорив Господь в нашому житті і що ми не прийняли для виконання? Ви знаєте, є така Google-карта. Коли ти заходиш, ти бачиш весь світ. Це Біблія. Ми бачимо все Слово Боже, всю повноту. А потім нам потрібно знайти якесь місце. І ми шукаємо місце, наприклад, Україну, там, де ми живемо. Це вже, знаєте, проповіді, які звучать. І вони про щось говорять. Потім звучить пророче слово. У нас недавно було, і там був докір. Це місто на карті, де ти живеш. А потім є ще сумління, совість. Це твій адрес конкретний на цьому великому, цій великій Google-карті. Те, що тобі Господь сказав, твоя совість підскаже через Біблію, карта світу, через проповіді, це твоя країна, через пророцтво це місто твоє, і через сумління твоє, через твою совість, твій персональний конкретний випадок у твоєму житті. Просто потрібно бути уважним, прийнять і почать виконувати. Для чого? Щоб у нас було тверде переконання, тому що впереді випробування чекають. І коли в нас є тверде переконання, яке виросло з віри, нас ніхто не відірве від Господа. Амінь. Помолимося. Господі, чудний і славний Бог, благословений на віки вічні. Ми дякуємо Тобі, Господі, за Твою благодать, яку Ти продовжуєш для нас, тому що Ти не бажаєш, Господі, Боже святий, нашої непідготовленості. Ти бажаєш, Господі, щоб ми затвердилися вірою, Боже, у спасінні вічному, Авва Отче, щоб, Господі, Боже святий, ми могли, Боже, іти далі і глибше, на глибину, Боже святий, де дійсно, Господі, являється Твоя слава. Тому, Господі, нехай, Господі, наше серце буде чутливе до слів Твоїх, щоби не тільки вірили і чули, але і виконували. Тобі слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.